Так, любенькі, дорогенькі, доброго ранку, дня, вечора. Хто коли буде дивитися, слухати, давайте попробуємо записати відео. Подивимося, подивимося, мабуть, таку тему, чого, ну, от як карта бачить, чого ми, мабуть, самі понімаємо, чому. Ну, подивимося, як карта бачить, чому ракети, шахеди от летять по простих домах, простих українців. Ну, чому? Чому? Хай вони нікуди не летять. Ми з вами за мир, тільки за мир, щоб скоріше закінчилася ця війна. Ну, подивимося, як карта бачить, як карта хоче нам сказати, чому? Чому так? От чому ніде багаті люди, там, люди при владі такі високі, великі чи при малі. Ну, ніде ні, нічого за таке ж не три дня і не три місяці, а три з половиною роки. А люди, страдають люди, прості українці, їхні будинки, їхні, їхнє життя, там лікарні, чи ще кудись, чи ще кудись. Ну, там, де прості люди. Подивимося. Зараз хочу вам спочатку прочитати, куди без цього. У нас дощі, великі дощі йдуть такі, з кришою тільки почали робити. І оце отаке. Так. Давайте почитаємо чуть-чуть і знімемо розклад. Подивимося, яку колоду ми візьмемо. Колишнього життя вже ніколи не буде. Це те, що ми з вами не раз в розкладі балакали. Що так, як раніше, вже не буде. Зараз іде складання іспиту на доброту, силу духа і людяність. От серйозно, хто слухає, послухайте, серйозно віднесіться до цих слів. Складання іспиту на доброту, силу духа і людяність. Іспиту не з оцінками, а з життям. Де кожен день, як сторінка, на якій залишаєш або слід любові, або подряпину байдужості. І все це при світлі Божої правди. Немає більше потім, немає більше часу на гру. Тобто не відкладайте свої справи, там, хто хоче вибачитись, вибачтеся, хто хоче там щось зробити добре, зробіть. Тому що немає більше потім, потім може не бути, немає більше часу на гру. Світ став дзеркалом, що безжально показує серце кожного. І ми або світимо, або гаснемо. Тільки тепер видно, хто справжній, а хто жив лише образом. Тепер видно, хто має коріння в небі, а хто був прикріплений до зручностей і тимчасового. Тепер головне не те, скільки ти мав, а скільки ти встиг віддати. Не те, скільки ти сказав, а скільки змовчав заради миру. А скільки ти змовчав заради миру.
Не те, скільки ти вистояв сам, а скільки допоміг вистояти іншим. Зараз час бути живим серцем. Зараз час, те, час бути Христовим. І навіть якщо навколо темно, не бійся, бо якщо в тобі є світло, то і світ довкола освітиться. Тільки не втрачай людяність, це твій образ Божий, твоя душа, твоя перемога. А в кінці буде не залік, а вінець. Якщо витримаєш, якщо залишишся добрим, якщо, якщо залишишся людиною. Ну, таке сьогодні ми з вами чуть-чуть почитали. Так, зараз дивимося, дивимося, чому, чому? От як карти бачать, чому? Чому так? Може, це, су- може, це так случайно, може, це так, понімаєте, може, все може бути. Ще хочу сказати, небагато залишилося із Одеського монастиря іконок. Тут Ніколай, Ка- е, Кукша, такі я ложу вам. І небагато сталося дитячих хрестиків. Хто замовляє свічки, туди ложу я або таку, або таку іконку, і дитячий хрестик. Той, хто пише там дитинка, хрестик, тому ложиться хрестик. Небагато залишилося. Ще раз вам показала, сказала. Все, кому що потрібно, чистки, захист, розклади, свічки на відношення, на здоров'я, на відношення батьки-діти. Все пишете, тільки пишете вайбером. Все відповідаю, все ми тоді вирішуємо з вами. Так, чому б'ють? Ну, давайте, чому б'ють? От однієї карти я зараз візьму. Як карта бачить цю ситуацію? Да, розказують, що війна, війна чи С В О їхня не проти простих людей. Те, що карта показує, проти простих людей. Проти простих людей. Так у нас появляється, з'являється жінка. Жінка, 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 жінка. І перелом уже недовго ждати. Переломний момент, який буде у війні, ну, не так довго вже залишилось чекати. Не будемо ми там дивитися конкретно. Договоренность. Договоренность на трьох. Що вони, до чого людей вони просто от, да, щоб люди перестали думати, люди перестали, понимаєте, свої емоції показувати.
Буде жертви. Тайна, тайна. Багато в цій війні тайн. От Верховна Жриця йде рядом з дьяволом. І тут з другої сторони жертви. Оці всі жертви, які є, з однієї сторони, з другої сторони, вони тайна покрита мраком, понімаєте? Тому що тут багато дьявольського падає. Ну, дьявольське — це свої інтереси, це влада, це гроші, це, це так далі, і так далі. Тобто багато чого цього, понімаєте? І випалюються, знищуються міста, знищуються люди, будинки людей, понімаєте? Все воно в тайні так і залишиться, ніхто, ніхто правди так відкрито не скаже, що чого. Чого? Тому що людей заганяють в якусь ловушку. І потім, щоб вийти з цієї ловушки людям, простим людям, простим українцям, люди будуть готові на все. Просто люди будуть готові на все. Тільки б щоб закінчилася ця війна. До чогось людей підводять, до чогось, щось в людей забирається, щось в людей, ну, роблять собі праздник життя, прям, ховаючись за людськими спинами. Понимаєте, от карта показує. Ну, все одно фігурна карта у нас тут опять жінка, зірка, жі- жінка, тобто десь іздалека, десь ізблизька, десь яка жінка, все рівно, ну, я, ну, не може карта, щоб от кожен розклад, через розклад показувати те, чого не буде. Не може такого бути. От не може такого в природі бути. Все рівно з'явиться ця жінка, чи вона велика, чи вона маленька, чи вона тут буде, чи вона десь у світі, просто от, е, як толчок дасть до цього, щоб прекратилося оце все. Я вам скажу, людоньки добренькі, недовго вже й ждати. Тому що вже карти вистраюються, що вже йде от счёт до того, що от, е, да, багато жертв. І діло в тому, що оці жертви, вони йдуть біля Верховної Жриці, а Верховна Жриця – це карта тайни. Чого так, як так? Ну, от тут тайна, тут тайна, тут тайне, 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 тим більше біля дьявола, дьявольські тайни, тайни. Понимаєте? Це не те, що відкрито, чесно, ну там десь во время війни щось скривається. Ну, і от, от, ні, це скривається всі, всі, всі оборудки, всі прокрутки, всі, все, що крутилося до війни, во время війни. Ну, то есть, а вообще я вам скажу, що от якщо по карті, от по карті, чотири старших аркана.
Мир, навіть якщо припиниться війна, призупиниться війна, чи зупинять зовсім, понимаєте, бу- мир буде не набагато простіший, ніж війна. Мир буде не набагато простіший, ніж війна. От в- мир буде дуже сложний дуже. Навіть якщо ми війну закриваємо, ну от припиняється ця війна, там рішили, постановили, все, війна, опустили зброю, то мир, в який ми будемо заходити, він буде, тому що всередині буде дьявол шурувати повним ходом. Всередині самої України дьявол буде випалювати все, що можна. Ми не, б- я не маю нікого під іменно, ну, під дьяволом, карта так показує, ім'я сюди мені не пише. Вже хто там, які фантазії. Дьявол буде випалювати все, що можна. Тобто дьявол буде шукати жертв внутрі, всередині самої України. Знаєте? А для чого це йому? Диви, дьявол в чотирьох старших арканах іде. А для чого це йому? Договарюватися, то що закона боїться, тому що правосуддя, всі бояться правосуддя. І якщо дійсно прийде правосуддя, а не бла-бла-бла, таке, як воно там в Україні, а дійсно правосуддя, ну тут цього боїться і дьявол правосуддя. Значить, за війну, за війну, правосуддя прийде за війну. Прийдеться відповідати за кожний, за кожне, хто з ким договарювався, хто в яких був договорняках знаходився, хто з ким, про кого, як. Ну, тобто тут правосуддя прийде. От за всі договори, от ці три останні карти, які взяла, ось, за все те, що договарювалися, балакали з кимсь, хтось, про когось, при, за, во время війни, до війни, от прийдеться по закону, ну, спросять. І сильно спросять. І по карті сили спросять. Да. Їх і їхні сім'ї. І тут ще й вищий суд, Ієрофант іде. Буде ще. Бачиш, призупи- зупиняємо війну, карта там, от з ворогом, з яким ми розуміємо, що це ворог. З- роз- Розпочатися може внутрішня, це не обов'язково там майдани, ні, це не, нема тут масовості такої. Це може бути просто, просто не просто от те, що, знаєш, як почнуть внутрі за відьмами, от так, такий, такий вираз є, за відьмами ганяться. Понимаете, в самій Україні почнеться движення, дуже серйозне движення. То зараз Україна, вона і в війні, але в то же время вона як спить. Люди чогось бояться, люди там сидять, як миші. Ну, то есть, от як то придавили, зуміли придавити людей. Потім, ну, потім суп з котом буде, потім буде серйозніше набагато.
Що, що карта показує? А чого не стріляють, якщо ми питаємо? А того, що карта договоренності, а тому, що карта не, не, не та, не, це не та війна, ну, знаєш, яка, от, яка була, прийшли там німці і пішли в рознос все. Ні, це не та війна. Це не та війна, це до війни цієї дуже готувалися, дуже тщательно. Ну, <clears throat> пішло щось не по плану, карта показує. А пішло не по плану те, що український народ, от він, понімаєте, ціною свого життя, він став на захист. Цього, мабуть, дуже не просчитали, що наскільки от українського народу хватить людей. Хоча це все дуже страшно і дуже-дуже-дуже страшно, що буде після війни. За картою я кажу. Тобто не просто буде після війни. Тому що потім розцвітет все в Україні. Зараз все, все направлено внимание нас з вами, всіх, на Росію, ворог, вперед і все. Да, вони прийшли, тут, тут цього не де. Вони прийшли на нашу землю, не ми на їхню землю прийшли. Но діло в тому, що потім, якщо остановка буде в цьому всьому, ну, потім будуть розбиратися всередині України. Серйозно причому. От такі діла, такий розклад ми зробили. Подивимося слідуючим розкладом липень-серпень, тут пів липня і серпень, подивимося другу половину літа, от як вона карта покаже, тому що тут вже йдуть, як, вже як зміни йдуть. Дуже рідко зараз насчет України, якщо робиш такі загальні розклади, які, якісь зміни. Ну, летять ракети, ну, летять шахеди, ну, то в ту сторону, то в ту сторону. Щоб таких великих змін карта не дає. Сьогодні карта дійсно дає якісь зміни. Тобто зміни, ну, тільки після, ну, діло в тому, що без цього не буде. А без цього не буде. Все одно це все буде. Це все треба пройти Україні і українцям. Не ми це захотіли, тобто не ми з вами, прості люди. Ну, діло в тім, що пройти це все прийдеться і нам з вами. Такі діла. Все, пока-пока.